Друга причина – непройдена ідентифікація. Зараз, після воєнних років масових переїздів, це масова проблема. Кого це стосується найбільше? Переселенців ВПО, людей з окупованих територій, пенсіонери, які живуть за кордоном. Ідентифікація – це коли держава хоче переконати, що ви живі, що це саме ви і що ви маєте право отримати пенсію. В Україні пройти з паспортом ПФО або банк, за кордоном через консульство чи відеозв'язок. Технічно це все просто, але ніхто не подумав, що бабуся 80 років не зобов'язана читати сайт пенсійного. Так, реальна історія. Переселенка з Маріуполя живе в доньки в іншому місті. Про ідентифікацію дізналась тільки тоді, коли пенсія не прийшла. Ні листа, ні повідомлення, нічого. Алгоритм, що робити з ідентифікацією. Крок перший. Якщо вже пропустили, не чекайте, одразу йдіть на ближчий сервісний центр пенсійного або в банк, де отримуєте пенсію, і кажете фразу: "Я не отримав пенсію, прошу перевести ідентифікацію та відновити виплати". Крок 2. Якщо ви за кордоном, зв'язуйтесь з консульством України. Практично в усіх країнах вже відпрацьований механізм відеоідентифікації. Крок 3. Вимагайте письмову відповідь, коли саме і в якому обсязі вам відновлять і виплатять заборгованість. Гроші за час зупинки накопичуються і потім виплачуються, але весь цей час жити за щось треба. Тому затягувати я не рекомендую.